Боротися за їхні права так, як вони борються за ваше життя. Ще раз прошу всіх, хто проходить повз сьогодні, фотографуйте, знімайте нас. Бо ж кожного дня дякуєте ЗСУ. Допоможіть нам, рідним військовослужбовців, боротися за їх права. Бо за перемогу відповідальні всі. За перемогу відповідальні всі! За перемогу відповідальні всі! Теж є сім'ї! У військових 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 теж є сім'ї! Всі до одного дякують ЗСУ, але вимагають від них, щоб вони були сталеві, незламні, майже безсмертні. Але так не буває. Якщо всі хочуть перемогу, то за перемогу відповідальні всі. Так, це в нас вже другий пікет, який організовують дружини військовослужбовців для того, щоб домогтися термінів служби та демобілізації. Сьогодні ми збирали підписи до ставки, які будуть передані в Київ з усіх наших областей. 20 областей сьогодні вийшли, як і, в принципі, минулого разу, щоб домогтися термінів. У нас мета дуже складна насправді, тому що суспільство, як і держава, вимагають від наших військовослужбовців бути залізними, бути майже безсмертними. Щоб зрозуміти, як їм насправді, треба задати дуже просте питання. Чи б змогли ви без перерви, без можливості відпочинку 620 днів провести на роботі цілодобово? Не змогли б. Але всі вимагають цього від наших захисників. Демобілізація – це не примха дружин і матерів військовослужбовців, це необхідність, яка зараз допоможе нашим захисникам відновитись, пройти якісну реабілітацію і повернутися до своїх обов'язків. Я спілкуюся з військовослужбовцями, і всі вони як один кажуть: ми повернемось, треба трошки часу, треба попрацювати з психологом, треба відновитись, треба з дитиною хоч побачити, як дитина виглядає. Багато військовослужбовців не були вдома майже 2 роки. У них народилися діти, а вони навіть не бачили, як вони виглядають. Наші військові повернуться, всі вони дійсно сильні і незламні, але вони в першу чергу люди, і ми з вами маємо берегти їх життя першочергово, так як вони сьогодні бережуть наші.